Пішли у підвал. Підвищений рівень небезпеки, ми завжди ховаємося в підвал. Тут Вероніка свої малюнки поклеїла. Це Вероніка так малює гарно, бачите? Смішарики. Та, доню, це смішарики?
Так.
Бачите, як вона гарно малює. Ось так. Всім доброго ранку, 6 година ранку. І ми пішли в підвал.
Я змерзла.
Поки що у нас холодно, але ми включили, у нас зараз буде тепленько. Слава Богу, є світло, зараз буде тепленько. Так що ще Веронічка може.
У нас Мікі.
А Мікі ми брали, бачите, ми його сюди закриваємо. Сидить тут наш Мікі. Сидить тут Мікі наш в підвалі. Так що Веронічка може ще зараз поспить, та? Потім зранку до школи. Так, зараз буде тепленько.
Двома ковдрами.
Двома ковдринками такими то.
І халат.
І халатик двома ковдринками. Зараз буде тепленько, зараз. А Мікі зараз. Мікі не змерз, Мікі? Мікі шубка, Мікі не змерз. Ось так сидимо в підвалі. Вероніка вже снідає. Не змогла заснути.
Їсти хочу.
Тато приніс їсти.
Зараз жду стакана для пити.
Та, зараз тато принесе стаканчик, нап'ється Веронічка. Снідає. Мікі, ти що, теж хочеш їсточки вже, та? Каже, що м'яско так запахло, я хочу їсти і голодний теж зранку.
М'ясо так запахло.
Мікі теж зранку любить, то яка година у нас? 6:30. Каже, я хочу їсти. Ні, я не знаю, де? Десь 6:30 чи сьома вже десь за 20. Каже, я вже їсти хочу в такий час. Може, і в туалеті хоче Мікуся. Мікі вивчає територію. Давно в підвалі не був. А якщо був, то був закритий в клітці.
Вивчає територію.
Каже, як тобі мені звідси змитися?
Оп. Стіл.
Мікі, ходи грітися під ковдру, Мікі.
Щось тут запахло мені.
Кажи, м'ясо дай.
Ходи сюди.
Дай м'ясо.
Каже, де хтось кликав? Каже, де м'ясо? Каже, де м'ясо, їли м'ясо, де сховали м'ясо, дайте м'ясо.
Десь ховали м'ясо. Так. Куди ступити? О, пора.
Каже, йду я ліпше назад у свою кімнату, в свою квартиру однокімнатну.
Кажи, маленька, але своя.
Ну, маленька, але своя, як не як. О, муркотати почав, муркотати. Все нормально, все нормально, каже.
Все, ознайомився. Суперово.
Каже, йти чи не йти, та ні, не йду. Каже, там трошки тіснувато мені буде.
Не. Там скучно, не можна пройтися, не можна ступити, не можна нормально подивитися, бо там ті сіточки. Ну, мені сюди, батько. Тут хоча б є можливість себе сюди.
Ти вже з'їв два кусочка, досить тобі м'яска.
То мало.
А якщо Вероніка зголодніє, і що, не буде Вероніці що їсти? Так що всім по чуть-чуть м'яска.
Так. Мікі.
Каже, хоч подивлюся, оціню, каже, свою квартирку, що то таке є. А то все всередині. Сижу. Заспокоївся. Заспокоївся. Вивчив територію всю. Лягай спатки, лягай. А Вероніка не буде спати, йде в планшеті бавитися.
Я буду тут.
Лягай, Мікі, лягай.
Ну що, якось поглядаюсь трохи ще.
Муркоче.
Отак, поглядаюсь, поглядаюсь.
Каже, втекти не вийшло. Каже, всі двері, каже, закриті. Каже, лягаю, умощусь та буду спати. Може. Так тепленько, каже, мені гріє. Каже, ковдринка наша. Підвал, каже, наш, все нормально, можеш спати. Що в тебе за ігра?
Такі ось.
Як називається?
Я вже забула, вона на англійській пише.
Забула. Смолсіс, не Смолсіс.
Ні, то не Смолсіс вже. То трошки інше.
Що вони у тебе всі народилися вже?
Не всі.
Не всі ж.
Ще ой як не всі.
Не розумію, чи то нормально видно, чи не нормально.
Це, але тут трошки є обновлення, бо тут є магазин.
Угу.
І можна, щоб вона спала в цьому.
Скуповуватися можна, так?
А, можна.
В магазині купила яйця Вероніка і поїхала додому.
Так. Ось додому хочу.
О, а ну забери руку, як прикольно поїхала яєчко додому.
Тут, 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 тут.
А що ти так довго?
Так, грузиться. Ось покупочка. О,
Покупки приїхали додому.
І наша моя кукі. Ось яйце, воно висиджується. То буде
А чого покупки порозкидування не поскладаєш в холодильник?
А, це мусор.
По підлозі покупки, не поймеш, що. То все був мусор? Сміття?
Воно так. Так, ще куди підемо? То я сюди хочу зайти. Я ще там вроді би не була.
Мікі, ти своє м'яско вже з'їв. Лиши нам, лиши нам. Лиши нам, Мікі. Мікі. Бач, тривога як довго. 4 години вже, Мікі. Не можна. Ти лиши, лиши, лиши нам. Ти вже своє м'яско з'їв. Та лиши ще пару кусочків для Вероніки. Не можна так себе вести. Не можна так себе вести, Міка. Мікі?
Але він там ліз.
Диви, який наглий. Мікуся, не можна. Подивися. Лиши нам м'яско. М'ясо закінчилося, і ми йдемо до школи. Пізніше сьогодні, але все одно йдемо до школи, та? А що вдома сидіти? Дома скучно зараз.
Ні, не скучно, бавитися ляльками.
Ляльками би бавилися. Ну нічого, з хлопцями трошки.
Цілий день би бавив.
Нічого, будеш ще бавитися, побудеш трошки в школі, подурієш з хлопцями.
Піду додому, зроблю домашку і буду бавитись вже вечір.
Так. Так що йдемо до школи. Від 6-ї години Вероніка не спала, а я від 5-ї, ну нічого. Та перейдемо ж. Веронічка прийшла зі школи. Трошки Вероніка, тато зробив Вероніці лук. Вона вміє стріляти з лука. Кицьки бігають сусід. Аліса! Аліска! Алісочка, кись-кись. Ой, а я прогавила! А, ти прям в землю! Ой, а я відвернулася якраз. Не буду відвертатися. Пропущу, як Вероніка вміє стріляти. Дивіться, як Вероніка навчилася стріляти. Опа! <laughs> Щось вчителька уроки сьогодні ніякі не прислала тобі?
Та не було.
Не було нічого? Сьогодні вихідний? Без уроків?
Ну, була лише
Опа! <laughs> Влучниця. Влучниця, влучниця. Як то сказати правильно? Але ти по-інакшому тримаєш. Я і по-інакшому. Давай, ну. Опа, в землю! <laughs> Молодець, Вероніка. Тюпа! Все, пішли до хати, бо в ручки холодно. Вероніка ляльками забавилася. Донедавна вона тільки м'якими іграшками бавилася, а це щось повитягувала та ляльками бавиться. <laughs> І що це, Вероніка, що в тебе така лялька пелехата?
Не успіває, бо то мама.
Це мама, і вона не успіває привести себе в порядок. Боже мій.
То зуби.
Вона що, дитину покупала? Угу.
Я зуби зварити не успіваю.
Зрозуміло. Тут, а, бачите, чуть-чуть посунься, доця. Ага, бачите, тут ванна. Це в замку вони живуть?
Так.
В замку, бачите, тут ванна. Тут кухня, бачу, посуда не мита, складена в раковині, та? Ага, тут зал.
Ні, тут кімната дитини.
А, кімната дитини, та? А це що, зал?
Ні, це теж кімната дитини.
А що, у дитини так багато кімнатів?
А? Ні, це вона вся кімната.
Це все одна кімната така велика?
Оце. Так.
Я зрозуміла, зрозуміла. І що тут дитина? І має таку дитина вже парту, та? Вчиться?
Ні, малює.
Малює. Ну, неважно, що вона робить. Що, а що вона спати пішла, та? А що тут ще стільки? Тут коровка на ліжку лежить.
Та то ігрушечки всі.
Це ігрушечки так порозкладувані. Ага.
Красиві.
А цей телевізор то ми колись давно з Веронікою самі зробили.
Та.
Там на нашому каналі було відео, як ми робили мебель з картону.
Та є.
Угу. Ну, класно тут у тебе.
Зубка. Ні, просто вона лежить. Просто лежить.
Вона просто лежить.
Угу. І тепер їсти кличе мама.
Їсти мама кличе.
Бо так зараз тарілку готую.
Угу. А що, в тебе нема більшої мебелі? Такий маленький лише столик. Дивіться, яка красива ця мебель. Вона мені так подобається.
Так, тарілки іншої нема.
Та ж були у тебе столики великі, Вероніка. Де твої?
Та всі поламались.
Поламалися великі столи? А,
Супчик. Супчик це із цвітної капусти.
та?
Так.
Ага.
Так.
Ясно. Мама така в тебе заклопотана, посуду не помила. Ну, добре, що їсти хоч зварила, та?
Бо дитина. Вона співає все з тою дитиною, то помити дитину, то нагодувати дитину.
Не вспів. Угу, зрозуміло. Ну, тоді на сьогодні все, Вероніка. Давай, папа, діткам.
Папа. Всім папа.
Та, і поставте лайк.
Лайк обов'язково лайк.
Та й підпишіться на наш канал.
Обов'язково.
Будьте з нами. У нас буде багато цікавих відео з Веронікою.
Так.